Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи номер 3 створення презентації. У мене вже відкритий редактор PowerPoint. За замовчуванням створений перший титульний слайд. І ваше перше завдання – це зайти у вкладку «Конструктор» і обрати той макет, який вам, дизайн макету, який вам подобається. Я зроблю, якщо хочете, можете зробити також, як я, зайти форматувати тло, вибрати суцільна заливка і обрати який-небудь ніжно-блакитний колір. І натискаємо «Застосувати до всіх». І все, у нас всі слайди будуть у такого от блакитного кольору. Наступне у нас з вами завдання – презентація «7 чудес світу», титульний слайд і додати ваше прізвище, ім'я і клас у підзаголовку слайду. Дивіться, титульний слайд у нас з вами, зображення до титульного слайду, воно вже містить назву презентації, тому нам достатньо його обрати. Воно прикріплене буде у вас до уроку, підписане титул. І вставити на слайд. А в підзаголовці слайда ви набираєте своє прізвище і ім'я. Шостий клас. Іваненко Денис, шостий клас, наприклад, у мене. Титульний слайд наш готовий. Тепер нам треба буде створити іще 7 слайдів, тому що 7 чудес світу. Ми з вами давайте для наших слайдів оберемо слайд заголовок і два об'єкти. Тут у нас буде назва чуда України, так? Тут фото і тут текст, який пояснює, що це за чудо України. І дивіться, нам таких слайдів потрібно 7 екземплярів. Натискаємо праву кнопку миші і 7 раз дублюємо, 6 раз дублюємо слайд. Якщо ви десь зіб'єтесь, нічого страшного, слайди можна додати і потім. Тож повертаємося до другого слайду.
Заходимо в документ, де у нас ідуть текстове наповнення до презентації. І перше чудо – це Києво-Печерська лавра, Київ. Копіюємо, повертаємося до презентації і вставляємо заголовок і вибираємо зберегти лише текст, щоб заповнити текстове наповнення тим шрифтом, який є в цій презентації. Далі повертаємося, копіюємо пояснення до першого чуда і в презентації тут в текст слайда додаємо текстове наповнення. Все чудово, у нас презентація підігнала текст, так, за розмірами блока. Тепер ми заходимо у вставлення, тобто нам треба тут вставити Києво-Печерська лавра. Ось вона у нас. І все, у нас додалась наша Києво-Печерська лавра. Переходимо до другого слайду. Дивимося, що у нас наступне. Софія Київська, Київ. Копіюємо, вставляємо. Ну, знову ж таки, за бажанням ви можете свій якийсь шрифт додати, свої якісь ефекти. Я буду це дуже оцінювати. Так, і переходимо до опису чуда, копіюємо, вставляємо і вставляємо Софія Київська. Тобто, дивіться, ми можемо вставляти або тут натискати на іконку, або вставлення зображення натискати, ті ж самі дії. Ну, ми не будемо розглядати всі слайди, а давайте з вами перейдемо до останнього слайду. Останнє сьоме чудо на восьмому слайді – це Бузький Гард, Миколаївська область. Так? Копіюємо, вставляємо заголовок. Тексту у нас тут небагато зовсім до Бузького гарду. Копіювати.
Ну, стандартний набор дій, я думаю, у вас проблем з цим не виникне. Так, де в нас Бузький гард? Тут він, Бузький гард, вставити. Додали ми Бузький гард. І тепер дивіться, нам треба на останньому слайді додати гіперпосилання на титульний слайд, на перший слайд презентації. Згадуємо, як це робити. Переходимо в вставлення, вибираємо фігури, обираємо кнопки дії. Ну і давайте от оце у нас кнопка додому буде. Да? Тут ми її вставляємо, у нас активується віконце, і нам відразу пропонують на перший слайд. Так, все чудово, нам саме на перший слайд і потрібно. Натискаємо ОК. І тепер давайте в режимі перегляду презентації з вами перевіримо, чи буде працювати наше гіперпосилання. Перший, другий, третій. Далі у нас порожні слайди, ви їх заповните. От він у нас, Бузький гард. Перескочили ми трішки. Що ж, давайте ще раз. Так, і натискаємо на кнопку і опиняємося на першому слайді презентації. Все у нас чудово працює. Що ж, діти, бажаю вам приємної роботи над презентацією і чекаю на ваші результати у Classroom. До побачення!